Христос народився! Славімо Його!
Ну і справді, ми сьогодні цілий день славимо Христа, інші конфесії славлять Христа. І ми хочемо вас привітати з цими світлими святами. І, звичайно, ми тут стільки побажань скажемо, нехай вони всі збудуться. І в зв'язку з тим, що там музика, ви можете ще ближче підійти, щоб нас чути. Добре? Давайте, дівчата.
Довго ходили, геть заблудились, а ясна зора до вас привела. А чи можна вас веселити, царя Ірода засмутити? Можна чи ні? Ой, вийшло братство рано з церковки, ой дай Боже, та й стало собі йо три радочки, ой дай Боже, та й загадало три загадочки, ой дай Боже. Ой, браття, браття, ми порадьмося, ой дай Боже, ми порадьмося, та й не зрадьмося, ой дай Боже, чи будемо ми колядувати, ой дай Боже, колядувати, ми звеселяти, ой дай Боже, щоб всім дав Господь за рок дождати, ой дай Боже, за рок дождати, Христа славити, ой дай Боже.
Гарну днину, добрий час, і з Різдвом вітаєм вас, і з вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе у хату щастя і радості багато.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра!
Вийшла Марія.
Вийшла Марія на круту гору, на круту гору, а на той горі стояло древо, стояло древо, на тому древі крижі крижують, крижі крижують, а з тих крижику церкву будують, церкву будують. Коло церковки рожа зацвіла, рожа зацвіла, а з тієї рожі вилетів пташок, вилетів пташок, най полетів попод небеса, попод небеса, а ви небеса отворітеся, отворітеся, Ісусу Христу поклонітеся, поклонітеся.
Вифлеєму ми йдемо, та заходимо усюди, і вість радісну несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у яскині, і яскраво зірка світить, тій Господній там дитині.
І
Колядуймо по всьому світі, по Христовому завіті, діва сина породила, і в ясельця положила, сінцем, сінцем притрушає, син до її примовляє: ой ти, мамцю, не лякайся, а дівою називайся, трудно Христа утаїти, як зачалі пісню піти.
Ангели на небі, а ми на землі. Будьте здорові!
Я мала паняночка, як у полі фіалочка. Я рано прокидаюсь, очі протираю, а вас з праздником поздоровляю. Я теж панночка маленька, в мене свитка новенька, хусточка тернова, а ви з праздником будьте здорові!
А я таки отрочок, що з'їв куті горшочок. По хаті походжаю, та й на узвар поглядаю. А ви на це зважайте, та й по вареничку дайте.
А я такий пахолок, родився у вівторок, хрестився в четвер, знаю, як тепер. У середу рано до школи одано, йду та й плачу.
Ще п'ять свят вечор свят, а ви не шкодуйте, пироги готуйте, свят вечор свят.
Сидить дядько.
Сидить дядько на стільці, узуває чоботи, а дядина дивується. Чого ж дядько не взується? Здоров, дядьку, і зноси, а мені дай ковбаси.
А у дядька под окном ямка. Дядько скотився,
Скрутився,
в ямку скотився. Не дасть пирога, не витягнем із рова.
Ой, дядьку, дядьку!
Не впади в яму.
Ой, не впади!
Ой, глибока.
Будеш без боку! А йди в свою хатку, готуй
Грошей шапку!
Летять індики,
Летять всі гуси, панської Марусі, дядьку вдвох. Ой, дядько, дядько, спою колядку, а мені пирог.
Летять
Всі кури з Панської клуні дядько вдвох. Ой, дядько, дядько, спою колядку, а мені пирог.
Золото в'ють, срібло складають. Добрий вечір, святий вечір, дайте бабоню хоч одвійочку. Добрий вечір, одвійочку, хоч одмірочку. Святий вечір, за колядочку, за щедрівочку. Добрий вечір, а ми понесем до золотара. Святий вечір, зробим веночки на головочки. Добрий вечір. Дайте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А перший то праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А другий то праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А третій то праздник святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син
Божий народився, вся наша родина, вільна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай над вами Бог витає, всяку напасть одвертає.
Щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті.
Бачите, як добре. Дудка є і все.
Щоб не кашляли ніколи.
От Миколи й до Миколи!
Щоби вам з роси й води були статки й гаразди.
І нехай вам росте сіно, по коліна, цибуля, як доля, часник, як бик, буряки, як баняки, морквиця, як копиця, ячмінь, як кінь, а льон аж по стелю, щастя й радость у вашу оселю.
Катя на рупор. Щоб уся ваша сім'я обійшлась без ліх, щоб на цей рік жилося краще всім нам, як торік. В Новому Граді.
В Новом граді Вифлеємі стало чудо по всій землі. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Там пречистая Марія породила Бога Сина. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Стала думать ще гадати, яке йому ім'я дати. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Як анголи прилітали, Ісус йому ім'я дали. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
До яс.
Скині поспішаймо і поклон йому даймо. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Давайте рупор мені.
Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці та й Різдва діждали. Ті, що в полі, ті, що в морі, хто в голодоморі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Україну і Христову віру. Ми радіємо, що діждали.
За їх Бога просим, нехай наші українці гордо ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многії літа.
Ой,
Летів сокіл з Києва на двір, соколю, соколю, ясене пане, чого красене Василю. По тому двору Василю ходив, соколю, соколю, ясене пане, чого красене Василю. Василю ходить, батенька просить, соколю, соколю, ясене пане, чого красене Василю. Ой, тато, тато, женитись хочу. Соколю, соколю, ясене пане, чого красене Василю. Ой, сину, сину, кого ж ти любиш? Соколю, соколю, ясене пане, чого красене Василю. Я тою люблю, що в царськім двору. Соколю, соколю, ясене пане, чого Красене Василю. Ой, сину, сину, не твоя рівня, соколю, соколю, ясене пане, чого красене Василю? А твоя ревня, дівка Гануня, соколю, соколю, ясене пане, чого красене Василю?
Я посилає.
Поздоровляємо вас!
З Ісусом Христом, святим Рождеством!
Дай Боже,
За рік діждати!
дай Боже!
Дай Боже, дай Боже, дай Боже! Як не маєте дати, виганяйте з хати, хоч коцюбою, хоч дівкою кострубатою. Ей, коляда, коляда.
Тепло!
Щиро від самого серця вас вітав зразковий фольклорний гурт «Джерельце».
Святом будьте здорові! Христос народився!
Славімо Його!